Коли йдеться про легкоатлетичні змагання олімпійського рівня, історія здебільшого пам'ятає лише тих, хто пробіг найшвидше, стрибнув найдальше або злетів найвище. Сідзо Канакурі – безперечний виняток з цього правила, адже його пам'ятають за найповільніший офіційний час серед усіх олімпійських марафонців. Сідзо знадобилося понад п'ятдесят чотири роки, щоб фінішувати забіг, який він розпочав у далекому тисяча дев'ятсот дванадцятому році. Але перед тим, як ми перейдемо до цієї фантастичної історії, не забудьте поставити лайк цьому випуску, підписуйтесь на канал, якщо ви раптом цього не зробили, або якщо ви тут вперше. А для покращення якості контенту ви ще можете підтримати мене на Патреоні або на BuyMeACoffee. Також у мене є монобанка. Усі необхідні посилання будуть в описі до відео. Насправді, сьогоднішній випуск повинен був бути про екіден, але готуючи матеріали, я натрапив на постать Сідзо Канакурі, одного з засновників найвідомішої естафети Хаконе і батька японського марафону. Його виступ на Олімпіаді у Стокгольмі так мені сподобався, що я вирішив зробити відео на цю тему, а екіден залишу десь на потім. Насправді, марафонський біг Канакурі був визначений долею. Вся справа у тому, що хлопчику, який народився у тисяча вісімсот дев'яносто першому році, дали ім'я, яке з японської перекладається як сорок три. Так, я чудово розумію, що сорок три – це не сорок два, але дистанція перших марафонів сильно варіювалася, тож я подумав, що ця прив'язка буде тут доцільною. Японія, або як її називають місцеві жителі Ніпон, на початку двадцятого століття була дуже закритою країною. І перша згадка про Канакурі датована лише тисяча дев'ятсот одинадцятим роком, коли він, будучи студентом Токійської вищої нормальної школи, взяв участь у марафонському забізі, який був кваліфікацією на Стокгольмську олімпіаду. Сідзо пробіг дистанцію за дві години, тридцять дві хвилини і сорок п'ять секунд. На той момент це був новий світовий рекорд. Японці одразу ж почали писати про це у всіх своїх газетах, але представники інших країн поставили цей час під сумніви, оскільки, по-перше, ця дистанція могла бути меншою навіть ніж сорок кілометрів, яку тоді найчастіше бігали, а по-друге, через ізоляцію Ніпону немає жодних доказів такого результату. До речі, про ізоляцію. Імператор Мейдзі намагався потрохи вивести свою країну з неї, саме для цього йому була і потрібна Олімпіада дванадцятого року, куди він і відправив своїх атлетів. Це вперше представники азійського континенту взяли участь у Олімпійських іграх. Ну як представники? Всього було два атлети. Герой сьогоднішнього випуску Сідзо Канакурі, марафонець, і спринтер Яхіко Місіма.
Імператор Мейдзі доручив засновнику сучасного дзюдо Дзігоро Кано їх тренування, а також супровід до Швеції. Щоправда, на цю подорож гроші він їм, звісно, не виділив. Тож Сідзьо довелося звертатися за допомогою до друзів і родини, які і допомогли йому зібрати тисячу вісімсот єн на цю важку подорож. Коли я кажу важку, це дійсно так і було, оскільки вона зайняла довгих вісімнадцять днів. Спочатку вони повинні були доплисти кораблем до Російської імперії, а потім проїхати поїздом десять тисяч кілометрів. Під час цієї подорожі його тренера прикувало до ліжка через туберкульоз, а спринтер Яхіко Місіма захворів на незрозумілу хворобу. Тож Канакурі довелося більшість часу доглядати за своїми партнерами по команді. Незважаючи на всі ці обставини, він навіть знаходив час для тренувань, бігав навколо станції під час довгих зупинок. На щастя, всі представники Японії доїхали у Стокгольм живими, хоч і буквально валилися з ніг. Сідзьо і Яхіко мали декілька днів на відновлення, але це не допомогло. Через різні часові пояси вони постійно недосипали та погано харчувалися, що зменшило і так невеликий запас їхніх сил. чотирнадцятого липня тисяча дев'ятсот дванадцятого року шістдесят вісім спортсменів вийшли на старт олімпійського марафону. На жаль, для Сідзьо, як і для інших учасників, погода зіграла ще один злий жарт. У той день температура сягнула тридцяти двох градусів у тіні. Як результат, лише половина спортсменів дісталися до фінішу. Найбільше не пощастило португальцю Франсіску Лазару, який вважався справжнім фаворитом. На двадцять дев'ятому кілометрі Франсіску раптово впав та помер. А вся справа у тому, що Лазару напередодні старту вирішив, по-перше, покрити майже все своє тіло воском для того, щоб не обгоріти на сонці, і це порушило природні потовиділення. Ну а по-друге, він притримувався поширеної на той час теорії, що вживання рідини перед і під час забігу шкодить продуктивності. Від цієї теорії постраждав і Сідзьо Канакурі. На тридцятому кілометрі він відчув, що його покидають останні сили і скоро він може повторити долю Франсіску. Тож Канакурі прийняв вірне рішення зупинитися і попросити допомоги у людей. Далі продовження історії у різних джерелах відрізняється. За однією версією, він зайшов на ферму і попросив у її власників води. Та, не дочекавшись її, Сідзьо раптово знепритомнів і провів у такому стані більше доби. За іншою версією, він постукав у двері одного будинку, а його господарі запросили Канакурі всередину, напоїли соком з булочкою і далі він заснув на дивані, знову ж таки на добу. Гарно відпочивши, Сідзьо Канакурі вирішив, що через свою поразку краще буде покинути Швецію, не повідомляючи владу і організаторів, щоб не зганьбити всю Японію своїм виступом.
Згодом Сідзьо написав декілька слів у своєму щоденнику. Це ранок після моєї поразки. Моє серце болітиме від жалю до кінця життя. Це був найважливіший день у моєму житті, але я не зміг. Надіюся, що ця поразка призведе до подальшого успіху, але поки я можу тільки чекати дня з гарною погодою після дощу, щоб очистити свою ганьбу. Хороші, мотивуючі слова, але сходи з дистанції бувають у всіх, <laughs> навіть у мене. Чому ж ця історія стала такою відомою? Оскільки Сідзьо Канакурі зник, його почали шукати всі організатори Олімпіади і навіть поліція. Проте всі ці пошуки не мали ніякого успіху. Ця історія була і так досить відомою у Швеції, а в п'ятдесятих роках місцеві журналісти почали роздувати її ще сильніше. Наприклад, Оскар Содерлунд писав: «Дорогі читачі, у мене є до вас невелике прохання. Якщо побачите Сідзьо Канакурі, який бігатиме перед містями Стокгольма, повідомте йому, що змагання закінчилися і він може повертатися додому». Згодом найбільше шведське видання Свенска Дагбладет випустили статтю, де, посилаючись на конфіденційні та надійні джерела, стверджували, що у дванадцятому році Сідзьо взяв прізвище Свенсон і залишався у Швеції, де встиг попрацювати з садівником, сажотрусом та пекарем. Як ми чудово розуміємо, одразу ж після цього з'являються конспірологічні версії, у яких місцеві жителі розповідають, що постійно бачать Канакурі у Стокгольмі. Але що ж там Сідзьо? Після поразки він тихенько зібрав свої невеликі пожитки та вирушив додому. А найголовніше, що він не переставав бігати і навіть взяв участь ще у двох олімпіадах. Могло бути і три, але Олімпійські ігри шістнадцятого року були скасовані через Першу світову війну. У тисяча дев'ятсот двадцятому році Сідзьо спокійно вирушив до Антверпена, де посів високе шістнадцяте місце. Його результат – дві години сорок вісім хвилин і сорок п'ять секунд. На батьківщині Сідзьо Канакурі був справжньою легендою. У двадцятому році саме завдяки його ініціативі почали проводити Хаконе Екіден. Сідзьо старався максимально популяризувати біг у школах і університетах, що йому, власне, і вдалося. Ще він тренував спортсменів. Наприклад, у тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році на бостонському марафоні переміг японець Кейдзьо Ямада, якого, власне, і тренував Канакурі. То як про нього стільки часу могли не чути в Швеції? Насправді, я думаю, що вони просто не хотіли шукати. Хороша місцева байка, для чого напрягатися і щось спростовувати. А в Японії людям було байдуже на Швецію, тому вони ніколи і не чули, які легенди ходять про їхнього спортсмена.
Тому, коли у тисяча дев'ятсот шістдесят другому році Оскар Содерлунд, який постійно розповідав нові подробиці в цій легенді, вирішив розшукати Сідзьо, він дуже швидко це зробив. Через п'ять років Сідзьо повернувся на Олімпійський стадіон у Стокгольмі, де і мав завершити марафон, на старт якого він вийшов у дванадцятому році. Спочатку Канакурі навідався до хатини, в якій він відпочивав під час олімпійського марафону. Цього разу Бенгт Петре, син попереднього господаря, пригостив японця склянкою апельсинового соку. І вже від цієї хатини він пробіг залишок маршруту. Саме тому у книзі рекордів Гіннеса ми тепер можемо побачити запис, присвячений Сідзьо Канакурі. Найдовший час потрібний на завершення марафону – п'ятдесят чотири роки, двісті сорок дев'ять днів, п'ять годин, тридцять дві хвилини і двадцять секунд. Що ж, друзі, ось така от цікава історія. Надіюся, що вам сподобалося. Якщо у вас виникнуть додаткові запитання, обов'язково залишайте їх у коментарях. Вже скоро я повернуся до Сідзьо Канакурі, коли буду розповідати про Екіден. Ну а поки не забудьте поставити лайк, підписатися на канал. Дуже дякую вам всім за перегляд. До нових зустрічей. Па-па!